В операційній діяльності NOVA Global були помилки, які були зроблені. Які саме це були помилки?
Якщо говорити за ц- в цілому за групу компаній, так, то це амбітні цілі по плануванню на виходу на міжнародні ринки.
Мгм.
А, якщо ви бачили, один з власників постив у двадцять четвертому році перелік країн, куди е, треба виход-, ну, куди планує Нова пошта вийти у двадцять п'ятому році. А там було двадцять сім країн. На сьогодні країн шістнадцять, і найближчі там декілька місяців планується ще дві, і, і, і все. Тобто а, наразі не тому, що ми не можемо, а тому, що є певні висновки по роботі інших представництв. Тобто розуміємо, що має бути і операційний дохід, так, в роботі цих країн, і зміна а, продуктів і сервісів, бо деякі вже не працюють. Ми запускалися в двадцять другому році, в двадцять третьому, коли а, більшість там, да, більшість українців була за кордоном в сусідній, в сусідніх країнах, і сервіси робились в першу чергу для фізичних осіб. Наразі сервіси працюють для фізичних і для бізнес-осіб, але для бізнес треба ще адаптувати. Дуже важливо наш бізнес, коли ми виводимо бізнес на міжнародні ринки, ми говоримо про швидкість. Ми швидкі, але європейським покупцям швидкість не дуже та й треба.